Відомий багатьом армійський позашляховик УАЗ чотириста шістдесят дев'ять був прийнятий на озброєння С Р С Р і серійно випускався з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в безлічі модифікацій: командирський автомобіль, автомобіль зв'язківців, автомобіль Р Х Б З, медичний автомобіль та інше. Але одна з його модифікацій цікава тим, що на ній встановлено два рульові колеса. Ви можете подумати, що це було зроблено для навчання водінню, на кшталт дублюючих педалей в інструктора, але це не так. Друге кермо встановлювалося на УАЗики, що випускалися для саперних підрозділів. Такі автомобілі оснащувалися дорожнім індукційним міношукачем, скорочено ДІМ. Перші зразки таких міношукачів встановлювали на ГАЗ шістдесят дев'ять та Б Р Д М два, а потім і на УАЗ чотириста шістдесят дев'ять. На озброєнні інженерно-саперного батальйону в кожній мотострілецькій або танковій дивізії були три таких автомобілі. При швидкості руху